Ласкаво просимо другий день тест-драйву Volkswagen ID4. Сьогодні ми катаємо Pure Plus
В комплектації в кузові X.
в кузові X. Це в нас китайська версія, так?
Так, китайська версія.
Китайська версія.
Да, як ми вже говорили, технічних відмінностей з кросом немає, тому вибрали цю машинку. Розкажемо вам про враження від тест-драйвів, від керування. У мене є такий вже маршрут, куди я їжджу з клієнтами, можу тобі показати. Там лежачі поліцейські, там у нас розвороти є, там дуже кайфово. У ID-шки ж є два режими, тобто звичайний накат і є режим рекуперації, вмикається окремо. Селектор ще раз повертаєш вперед на B, і все, і вона буде гальмувати у тебе. Но не доповнено, вона сповільнюється, але повністю не зупиняється.
Угу. Одразу перше враження. Я тільки що розвернувся на маленькому п'ятачку. Тут просто бомбезний кут повороту, радіус, чи як хочете так називайте.
Да, да.
Я на своїй Тойоті тут в 3-4 прийоми розвертався, а тут я раз і все.
Да, ми про це поговоримо прям, да. У ID, це фішка ID-шок, шикарний виворіт коліс. За рахунок задньопривідної платформи.
Зараз ми їдемо в режимі рекуперації, і воно дуже схоже на кермування однією педаллю. І ось у цьому режимі воно, коли гальмуєш, дуже схоже на звичний мені ДВЗ, коли гальмування двигуном відбувається.
Більш інформативна педаль.
Більш знайоме гальмування. Коли ви в звичайному режимі відпускаєте педаль газу, то автомобіль продовжує свій рух, наче ви їдете на нейтральній передачі. А коли ввімкнений режим рекуперації, то авто себе поводить так, наче ви ввімкнули другу або третю передачу на швидкості і гальмуєте двигуном. Хто їздив на механіці, той мене зрозуміє. Тут у нас немає круїз-контролю.
Тут є, але звичайний, без радарів. Тобто швидкість, так.
Тобто він просто утримує задану швидкість. Є у нас, можна кнопками регулювати, встановлювати.
Як тобі тактильні відчуття від сенсорних кнопок? Те, про що от ми вчора говорили, що
Я не бачу в цьому проблеми, як деякі блогери там розповідають, що воно якось там незрозуміло. Є супровід і звуком, і вібрація віддає в кнопку. Тобто немає такого, що ти щось натиснув і не зрозумів, натиснути чи ні. Швидке, але досить таки плавне прискорення, ось з нуля, не дьоргає, а воно так плавненько, так лінійно, я б сказав, так набирає швидкість, нема оцього ривків.
мені здається, ти просто ще не натиснув.
Ні, ну я ж в звичайному режимі, тобто я ось по місту їжджу, я нормальний законослухняний громадянин, я дотримуюсь правил дорожнього руху, мені не потрібно зараз комусь щось доводити, окрім цього Лексуса.
І йому не треба. <laughs> Він не туди.
Ну от, давай, у нас звільняється смуга, поїхали. Гей, ну так не цікаво.
Ну, все, ми до 60.
<laughs>
Тут вже в нас 40.
Система розпізнавання дорожніх знаків, тобто вона читає дорожній знак і попереджає, пікає, коли ти перевищуєш встановлену швидкість.
Так, дуже допомагає.
Поріг спрацьовування налаштовується через менюшку.
До речі, дуже добре, що можна перемикати ось ці режими рекуперації та звичайний прямо на ходу.
Так, він за містом вже ж найефективний, тому за містом їдете в звичайному режимі в драйві, а по місту вже є сенс перемикатися на рекуперацію. Ну, прям допомагає, прям підзаряджає саме себе.
Ну, зараз от скільки ми проїхали? Десь кілометр два, може. Спробував я обидва режими, і мені все ж таки ближче режим рекуперації. Тобто, якщо я буду їздити на такому автомобілі, я буду їздити в режимі B, тому що мені так більше подобається. Я педаль акселератора відпускаю, він сповільнюється, і я можу однією ногою керувати і регулювати свою швидкість. Це дуже зручно. І корисно, тому що підзаряджає батарею.
Ну так, да, відповідно, у вас збільшується запас ходу.
Тут кермо електричне.
Помітив, що наливається?
На швидкості?
Так.
Ще не звернув увагу, треба трошки розігнатися.
Можемо тут праворуч і за... Або, ну, в общем, через паркінг розвернутися, об'їхати там навколо і там на світлофорі виїхати.
Тут ми розвертаємось, так?
Да, ну от ми плавно переходимо до тестування вивороту коліс. Ось можеш протягнути трошки вперед і на отут просто розвернутися в один прийом.
Так, зараз пішоходи трошки пройдуть. Ну, це в нас ширина стандартна дорога на дві полоси, одна туди. Максимально вивертаємо кермо вліво і в'їжджаємо в Сузуки.
Ні? Це ж ID4.
Ні. Шикарно. Просто не потрібні ніякі 2-3 прийоми. Ось це машина для міста, маневрена. По всім цим паркінгам їздити, по маленьким вуличкам розвертатись. Вона прикольна. Так, хто нас випускає?
Kia нас випускає.
От, бачу, інтуїтивно все, да, вроді як і зрозуміло, все понятно. Мені на електрики дуже подобається прискорення. Таке, да, прям потужне, з низів, зі старту, прям дуже класно підхватують.
Прискорення як бомба. Причому на будь-якій швидкості. Що ти стоїш на місці, ти зриваєшся з місця, їдеш. Що ти їдеш от на швидкості 60, ти педальку натиснув, тебе кинуло вперед.
Да. У нас прям такий реальний тест підвіски, <laughs> прям не шкодуючи її. Прям нормально.
Ну, вона розрахована на це і впоралась вона дуже і дуже пристойно. Ось у нас замаскований лежачий поліцейський. М'якенько проїхав, я б сказав.
При тому, що ми на 20-х колесах.
Так, на 20-х колесах. І незважаючи на таку м'якість, вона досить непогано тримає дорогу в поворотах. Тому що я коли ось швидко перелаштовувався зі смуги в смугу, то ну, я не відчував якогось такого критичного крену, та його тут і немає.
У них же ж
На цій швидкості його і не буде, і не повинно бути.
плюс батарейка ж внизу, під кузовом, низький центр ваги.
Так.
Тому, відповідно, як по принципу маятника, її не так кренить в поворотах.
Ну, ось зараз ми стрибнули трошки, перевищили швидкість на лежачому поліцейському. Стрибнув трохи у нас задок, але він настільки м'яко це зробив, що ну, спереді ну, воно відчувається, що воно стрибнуло, але воно не критично. Цікаво було б, якби сиділи пасажири позаду, і вони б сказали, наскільки їх підкинуло до стелі. Але я не думаю, що там когось десь щось підкинуло. Так, знову розвертаємось в один прийом. Принаймні спробуємо.
Напевно,
Ні. Ні. Ось той момент, коли ми і не вписалися. Але здавати тест на водіння на електричці буде значно легше, ніж на ДВЗшній машині. Особливо ось ці маневри на паркуванні. Дуже зручно, дуже класно. Мені подобається враження, ну, на даний момент вкрай позитивні. Ми зараз пересіли в версію Prime. Тут вже інший двигун, іншої потужності, 300.
аж два.
Аж два двигуна.
Да, повнопривідна версія, два електродвигуна, сумарна потужність 300 кінських сил.
Ну і відповідно максимальна комплектація, Harman Kardon, проекція на лобове, камери 360, масажі сидінь
Ну, масажі треба буде спробувати.
і 21 колесо.
А по сидінням є вентиляція?
Вентиляції немає, на жаль.
На жаль.
Підігріви.
Опціонально доступно, ні?
Ні, ні.
Ну так, відчувається потужність. Значно цікавіше розганяється, аніж версія Pure Plus.
Куди поїдемо? А давай, знаєш, куди на лежачі поліцейські. А на другому світлофорі на ліворуч повернемо. Щоб ти зрозумів, що в принципі у них дуже класне налаштування підвіски, і машина на 21-х колесах так, не сильно по комфорту відрізняється від 20-х і 19-х.
Тут.
Так, ну, звичайно, різниця є, але машина на 21-х колесах все одно залишається комфортною.
Ага, їх тут раз, два, три, чотири. Так, їдемо на 20 кілометрах. Жорсткіша. Мені вона жорсткіша, аніж Pure Plus. Мабуть, це через, да, профіль шин.
Низький профіль. Низький профіль. Але при цьому, ну скажи, дубово чи ні?
Ні, вона не дубова. Просто, ну, порівняно з тією комплектацією, вона жорсткіша, але тим не менш вона комфортна, не трясе душу.
Давай назад.
Розвертаємось, так?
Да. Ну там далі нічого цікавішого немає. Ми тут виворіт, знову ж таки, той самий комфортний
Аби ще хтось був трошки. Да, от розвертатись, виворіт коліс навіть в повнопривідній версії. Чудово. Чудово. Мені подобається. Але колеса б сюди 20-ті краще б стали.
20.
Ну, я б взяв на 20-х, бо, ну, воно так, воно м'яке, воно нормально їде. Ну, якщо порівнювати з іншими автомобілями, то комфортна м'яка підвіска. Але якщо порівнювати зі свіжими відчуттями, от щойно я їздив на Pure Plus на 20-х колесах, там все ж комфортніше.
От, поки стоїмо, вмикни собі масажик.
Так, масажик.
Зліва. Ні, зліва на сидінні, там, де електрорегуль, де пам'ять сидінь.
Ага.
Остання кнопка найближче до тебе.
А тут один режим.
Так.
Працює?
Так.
Вже хочеться спати?
Ще ні. Воно так хвилею по попереку, так знизу вгору підіймається, підіймається, потім пішло кудись, потім знову.
Так. На жаль, тільки спину масажує. Ну, все одно в дорозі тебе трошки прям.
Ну, скільки коштує ця комплектація, конкретно ця машина?
Це конкретно ця 42 500.
За 42 500 ми вже маємо якийсь масаж.
На замовлення 38. Звертайтесь до нас, до нашої компанії. Ми вам привеземо будь-яку машину на дуже цікавих умовах. В найкоротші сроки.
А якщо ви скажете, що ви від Koval`off, тобто від мене, то ви ще отримаєте знижку на послуги компанії у розмірі $100. Користуйтесь.
Кожному.
Кожному. Так, щось ми не туди. Так, сліпі зони тут бачу.
Угу.
Контролює.
Треба щось. А ти такий в цілому, я дивлюсь, спокійний водій.
А, на чужих автівках так. А на своїй, коли катаюсь, то дружина каже, що я якийсь скажений.
А у тебе на Тойоті, на Равчику адаптивний круїз є?
Ні.
Знаєш, як він працює?
Ні.
Натискай клавішу Set на кермі. Так.
Клавіша Set.
І, в принципі, ще раз. А, от синім.
Це воно спіймало авто попереду.
І спробуй, да. І вона спіймала машину, і спробуй. І вона, бачиш, їде, прибирай гальма. Ногу з газу, точніше. І підніми плюсом швидкість. А, бачиш, що 70, але вона не розганяється, тому що вона бачить машину попереду. Відстань налаштовується плюсом-мінусом, налаштовується. А, от всередину натискаєш, да, це ти налаштовуєш відстань між дистанцію між машинами.
Ну, оце середина, так?
Плюсом-мінусом ти налаштовуєш швидкість. Якщо.
Так, і ось вона ближче під'їхала.
І от зараз там буде світлофор, і вона зараз сама почне. Не, не чіпай, не чіпай. Вона сама почне гальмувати. Да, це прям.
Це треба звикнути, бо воно так.
Да, вона ж сама сповільнюється.
Так, сповільнюється.
Ну от. О, чудово.
Тихенько.
Зараз там червоний, і вона повністю в тебе зупиниться.
Точно?
Ні. <laughs> Жартую, зупиниться.
А, так вона ще й зупиняється на такій відстані, що
Все.
не страшно.
Сама? Ну, і ти поставив найкоротшу відстань, дистанцію до машини.
Сама.
Тобто, якщо ти зробиш її більше, відповідно, вона зупиниться набагато заздалегідь. Ну, не зовсім в місті комфортно, тому що пірнають в цю дирку між тобою.
Ну да.
Єдине, це маємо розуміти, що це не повноцінний автопілот, і вона зараз сама не тронеться.
Тобто їй треба погладити педаль акселератора.
Да, та.
Ну, погладимо. Що робити? Машина потребує уваги, ласки. Шкіряне кермо. Ні, сама поїхала.
Ух ти.
Сама поїхала, я не встиг, так.
Сама поїхала? Дивись, машина зникає, ми їдемо далі, вона чіпляється за...
І зупинилась.
Ні, вона, бачиш, нам дала змогу, той сповільнювався, і вона призупинила фуру.
А, все, побачила і поїхала. Так, вона підхопила.
І бачиш,
Так, і вона бачить, що це вантажівка.
навіть індикація змінилася. Можеш перелаштуватися, і вона тоді почне розганятися сама, тому що в тебе круїз на 70 налаштований. Слухай, кльово, а не всі машини трогаються після зупинки.
А зараз.
Клас. Все, ти не чіпаєш, да?
О, нічого не чіпаю. І, до речі, прикольна штука, тільки побачив, бо завжди сюди дивився. На проекції, коли вона розганяється, показує зелену таку смугу і стрілочку, да, і стрілочку, що вона їде.
Велику, да, так відомо? Все. От сама машина їде, сама гальмує. При цьому, якщо ти активуєш ще зараз асистент утримання в смузі, вона буде їхати і сама тобі в повороті підкермовувати.
Ну, але це не наш варіант, бо у нас тут смуги немає. <laughs> Розмітки немає. Але от те, що вона сама стартує після повної зупинки, це класно.
Да, це клас. Ну, це ти прям в заторі, прям, ну от прям.
Ну, це треба звикнути, бо я зараз так, ну, на перших порах я боюсь, я
Ти ще боїшся. Чужа машина, да, очевидно.
утримую. Так, ти загубив машину? Ні? Загубив, розганяйся.
Ні, бачиш, да? Поїхав.
Пішов. Він трошки почекав, подивився такий, ага, все норм, та машина поїхала, я її більше не бачу, дорога вільна і погнали.
Якщо хтось різко перестроїться в наш ряд, ускочить, він же ж, відповідно, загальмує. Єдине, що да, червоні світлофори вона не бачить.
Да, світлофори не бачить.
Да.
<laughs> Шкода, була б чудова опція. Так, ну і тепер, коли я натисну на гальма, воно має скинути, так, налаштування це?
Так, воно скинуло, і якщо ти натиснеш клавішу RES, воно все повернеться назад і вона поїде сама. Тобто ти поновлюєш налаштування, які у тебе були однією клавішою.
Угу.
Вона сама поїхала і все, от гальмує, все. Єдине, що теж, дивись, от 70 вона розганяється, вона не бачить поворот, тому тобі тут треба підгальмовувати. Бо інакше ти його будеш проходити прямо на 70.
Ну, я пройшов його на 70 і <laughs> ну, дорогу вона тримає класно. Так, ну тут краще пригальмувати.
Так, клавіша RES. І погнали. Ага, він прямо ось цією зеленою смугою і стрілочкою показує, який автомобіль він фіксує. Тобто це трохи від'їхав в сторону і стрілочка за ним так опа.
Ну, оце ось розширена проекція. Не просто вона тобі показує циферки або там якісь повідомлення на лобовому склі. Вона прям тобі ось все підказує, виділяє смугу, виділяє конкретні машинки. Якщо екстрене гальмування спрацює, вона тобі червоним на лобовому склі прям перед очами замерехтить. А зараз всі гальмують, і ми... Оп, екстрено спрацювала.
Ага.
Ну, бо дуже швидко сповільнювались. Червоною виділило на лобовому.
Так, ну помаранчева вона така була.
А, ну тобто,
І на проекції, і тут на панелі приладів.
значить, не зовсім екстрене, тому що
Да, і педалька гальма <laughs> втекла від мене, вона сама туди поїхала. А якщо я поза цього контролю. Так, давай я тут вже сам трошки. Ну, тобто, якщо в мене оце це вимкнено, є контраварійна ця якась фішка?
є, але ми її тестували на коробках, взяли картонні коробки, поставили одну на одну, і на жодній із протестованих машин, а це була ID4, Toyota bZ4 і Honda e:ns1, вона не спрацювала на жодній системі.
Угу.
Ми поки не розуміємо, чому. Є припущення, що, можливо, це через те, що дуже, ну, три коробки в ряд, вузька перешкода, вона не розпізнала її як машину.
Угу.
Хоча в Тойоті є система розпізнавання пішоходів, і вона б мала б на неї спрацювати, але по факту, ну, ні. Не спрацювало. Ну, я думаю, що ми дотестимо, візьмемо якось собі вихідний і от прям протестуємо, ну, бо дуже цікаво.
Ну так, це цікава тема.
До речі, да, є ось такий момент, багато машин, їх налаштування роблять оці всі зупинки, пригальмовування дуже різкими і, відповідно, часто некомфортними. Сама?
Ні, це вже я. Я не витримав, бо він так трошки страшно було.
Айдішка це робить, ну, плавно, от прям лайтово, тебе не напружує. Ну, якщо це не екстрене гальмування, але,
Ні, ну навіть оте екстрене, воно якось. Воно було швидко, відчутно, але ну не так, щоб воно там просто схопило колодки і намертво, і ти там об кермо лобом.
ну, тобто,
Ну, такого нема.
все сама загальмує. Оп.
О. Це вже було трошки грубо.
А це вона. Я думав, ти, я думав,
Це вона. Ні, я тримав, але дав їй шанс, і вона впоралась. Ну, от в адаптивному вона прям от чотенько працює. Я думаю, що якщо як власник поїздити на ній там десь місяць або два, ти звикнеш до цих всіх нюансів і вже перестанеш, ну, почнеш більше довіряти їй. Їде вона значно бадьоріше, ну, за рахунок потужності і двох моторів. Must-have фішка, як на мене, це адаптивний круїз. Дуже зручний у нас head-up дисплей. І масажик, який в мене досі працює. <laughs> Чого мені не вистачає, це вентиляції сидінь. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, чувак, ти чо?
Клас.
Нарешті <laughs> я спробував, як працює сигнал. Вона ж там головна, так була?
Клас. Да, ну прям, слухай, нахабно так через 4 смуги.
Ну, йому треба. Ти ж розумієш, коли треба, то воно треба.
Да. Кидай, активуй круїз, і тут смуги у нас з'являються. Побачить чи не побачить їх. Мені хочеться, щоб ти їх спробував.
Не бачить. Може, вони вимкнулись, ні?
Ні, не бачить.
Ну, ліворуч має бачити.
А, ну спробую тут кнопка, да, оця. О, є.
О.
Відпускай кермо. Відпускай. Ну, тримай там десь поруч, але пальці можеш прибрати навіть.
Ну.
Да, страшно.
<laughs> Так він. А, ось все. Піймав і пішов рівно. Хоп.
Да, дуже такі відчуття, прям рррр, коли вона сама ще й повертає.
Так, добре. Шанс ми їй дали, вона показала, що вона вміє, що це не фікція якась. Дуже цікава машина, якщо ви мені не вірите, а вам не треба мені вірити, приходьте на тест-драйв у Chi New Energy і спробуйте самі. Вам однозначно сподобається.
Бережіть себе.